Доставка є.
Так, заходимо в Bolt Food, вписуємо назву PanKebab.
Ага, то есть людинка должна зайти і вписати іменно назву, так?
Так, зараз діє знижка мінус 10. Заходимо на PanKebab.
Ага.
І сама перша це шаурма, сама популярна, що нас замовляють.
І все, і виходить, людинка просто дзвонить до вас, чи як вона телефон?
Ні, ні, ні. Просто отут от вибираєте, що ви хочете.
Ага.
Наприклад, там вибираємо одну шаурму, додаємо.
Ага.
Потім посмотреть корзину.
Угу.
І якщо більше нічого не хочете, вибираємо доставка або самовивіз. Тобто доставка кур'єр привезе вам додому, або самовивіз, треба приїхати і самому забрати. Все, вибираємо доставку, повна сума і вказуєте свій адрес, етаж, код.
І це все кур'єр привезе, так я розумію?
і кур'єр Привезе, так.
А так, а для замовлення я можу подзвонити вам, так я розумію?
Так, ви можете позвонити на номер телефону, замовити і самому треба приїхати забрати.
Ага.
Бо своїх кур'єрів у нас
А скільки по времени плюс-мінус буде вона готуватися?
Ну, шаурма готується 10 хвилин. Якщо ви самі заберете, то це буде швидше. Бо, наприклад, кур'єрів треба довго чекати. Буває і по пів години, і по годині. Тому краще приїжджайте самі.
Де ви знаходитесь?
Wschodnia 53, Łódź.